Черкаський осередок Міжнародного фонду взаєморозуміння і толерантність проводить конкурс, в якому брали участь дітлахи, які переповідали спогади дітей війни, малювали малюнки, які ще раз нагадали людству, що війна – то злочин, найтяжчий, найганебніший.
Цей дискурс у минуле затребуваний збереженням історичної пам'яті. Таку мету ставить перед собою Міжнародний фонд взаєморозуміння і толерантність. Його черкаський осередок здійснюється в рамках проєкту «Дитинство опалене війною». Таким воно видається нашим юним сучасникам, які беруть участь у конкурсі на кращий малюнок на одноіменну тему. Щитується одностайна думка про несправедливість війни стосовно життя на землі. Як відомо, несправедливість будь-де загрожує несправедливості всюди, а правда про війну стоїть на сторожі миру.
Червень 1941 року. Дівчина склала вступні екзамени в Уманську фармацевтичну школу, отримала бажану професію і мріяла працювати, але розпочалась війна, яка й зруйнувала долі багатьох. Коли молодь вивозили до Німеччини, то забрали і Ганну. Перед від'їздом вона домовилась з братом, що обов'язково напише в листі додому між рядками молоком, як насправді їй там буде. Він же прикладе гарячу праску, і молоко проявиться. Дівчину забрали до Австрії, до хазяїна Грабнера на різні роботи. Там вона 2 місяці працювала в його господарстві, доїла коров, працювала в полі. І от одного разу в листі додому вона написала про те, що приходив їхній офіцер і розповів, що полягло вже дуже багато людей. Вона відправила цього листа, навіть не задумуючись, у чиї руки він потрапить. Незадовго до Грабнера прийшли два поліцаї і заарештували дівчину. Потім кинули у тюрму, в одиночну камеру. Потім проводили допити, щоб я дізналась, з ким була зв'язана. При цьому нещадно били.
Також мене супроводжував перекладач на кожному з допитів. Коли мене в останній раз вели до камери, він мені тихенько шепнув, що його прізвище Добролюбов і що саме він врятував мені життя. Мене хотіли розстріляти, але Добролюбов, зіславшись на мій молодий вік, умовив їх цього не робити. Наступного дня мене відправили до концтабору. Я тішила себе тим, що зможу втекти звідси, але втекти з Освенцима було марною надією. Табір у два ряди був обнесений колючим дротом під електричною напругою. При приїзді мені витаврували на лівій руці номер 263-57. Видали смугастий одяг, суконне плаття та піджак і дерев'яні колодки на ноги. Ми жили в бараках душ по 60-70, спали на триповерхових нарах. Щодень нам давали порцію хліба з дерев'яними опилками та якусь суміш. Я потрапила в сільськогосподарську колону на різні роботи. Нас виводили в поле косити, збирати врожай, скиртувати, копати. Кожного дня ми повинні були брати з собою носилки, щоб забирати тих, кого добивали наглядачі, або тих, хто помер сам. Деякі з дівчат не витримували таких знущань та добровільно кидалися на електричну огорожу. Щоранку та щовечора нас ставили на штрафний майданчик за будь-якої погоди на декілька годин. І чи дощ, чи сніг, а ми повинні були нерухомо стояти, і при цьому нас поливали водою зі шланги, щоб нам було ще холодніше. Повз стрій проходив наглядач і вибирав жертви. Ними ставали найхудіші. Тому дівчата з усіх сил намагались розтерти щоки, щоб на них з'явилась хоча б якась кровиночка. Він вибирав душ по 20 і вів. Який тоді стояв крик. Із печей, а їх було 8 у трьох крематоріях, валив дим, чорний дим. Ми знали, то горить тіло, а потім дим ставав світлішим, то вже горіли кістки. А коли наступна партія, то вже горіла наступна партія. Усі з дівчат дуже боялися цього відбору. Крематорії обслуговували зо два десятки в'язнів. Вони працювали по місяцю, а потім їх також спалювали. Бувало, табором пройдеться чутка, що привезли цілий вагон в'язнів. Лише в такі дні ми не боялися. Коли фронт наблизився, нас погнали етапом з Польщі до Німеччини. Потім завезли під Гамбург. Там нас і врятували англійські війська. Нас відправили до госпіталю, де ми оклигали, і потім нас передали радянським військам. Шевчук Ганна Трохимівна уже багато років вдома, але не може забути ті події, які відбувалися тоді. Таке не забувається. Лише завдяки нестерпній жагі до життя та терпіння вони пережили все – голод, страх, розпач, війну. Тому такі події повинні залишатися в думках багатьох.
Ніна Будько була восьмирічною дівчинкою, коли наступила війна. Вона проживала разом з батьками. Її батьки працювали у місцевому колгоспі, та це була проста сільська сім'я. Ріпкинський район завжди був партизанським краєм. Ще з початку війни там організували в Чепигівських лісах партизанський загон. Там партизани приходили вночі та брали продукти, а селяни допомогли хто чим міг. За це селяни жорстоко поплатилися. 1943 року німці взяли і спалили село Чепигівка, а жителів вивезли до Німеччини. Їх на підводах підвезли на територію до Білорусі, там їх загнали у клуні. Жителі дуже розхвилювалися та почалася паніка. Одні казали, що їх в тих клунях спалять, а інші, що їх втоплять у Дніпрі. Але потім всім було ясно, що на них чекає доля куди жахливіша. Їх повезуть до німецького концтабору. Потім їх перевезли до міста Белефільд, німецького концтабору. Раніше, ще з 15 століття, це місто називали «сонячним містом». Чому, ніхто не знає, проте там знаходився найстаріший німецький концтабір. Тоді я подумала, до якої же міри брехливі та жорстокі німецькі фашисти, якщо вони допустили таке пролиття крові і щоб існували сотні тисяч от таких от застінків. Ніна Будько так само проживала в тих жахливих умовах. Їх не годували. Табір перегороджений був колючим дротом, і він ділився на три частини. Одна для військовополонених, інша для робітників, а третій для дітей. Діти бачили, як стріляють у людей. Вони вже не були дітьми. Вони були біженцями. Вони бігли самі від себе, вони бігли від свого життя, від смерті. Та вони бачили, як стріляють людей. І перший же розірвавшийся снаряд потрапив їм прямо у серце. В'язнів морили голодом. Зранку їм видавали маленьке пайко сухого хлібу, який був з тирсою, а ввечері їх кормили гнилою бруквою та капустяними качанчиками. Я не знаю, як взагалі можна зараз про це говорити. Я стою тут сита, а вдома мене чекає мама зі смачною вечерею. А тоді діти не знали, куди їм подітися, як втекти від того голоду і як прилипнути до маминого серця і бути завжди поруч з нею. А вони не знали, як їм бути, вони не знали, як їм далі жити і що їх далі очікує. На стінах камер було написано кров'ю, кого коли поведуть на страту. Ми розуміли, як було страшно, але чи можемо ми це відчути? Чи можемо ми відчути на собі атмосферу от того страшного концтабору? Я думаю, ні. Та й не варто.
Зараз ми живемо в майже тихій обстановці. Ми знаємо про наше майбутнє. Я хочу бути артисткою, інший хоче бути юристом. А тоді діти хотіли просто жити. 1945 року фронт був вже близько сонячного міста. Німці почали вбивати всіх, хто був у концтаборі. Проте армія американців визволила дітей з того концтабору. Їх помили, дали їм їсти, вдягнули в чистий одяг та відправили у санаторій. Там вони перебували близько 2 місяців. Потім їх відправили додому у полуторках. В принципі, я думаю, що тоді вони вже відчули якесь полегшення і були дуже раді, що вони повернуться додому, до рідної мами. А хто з них знав, чи буде їх чекати мама з татом вдома, чи не забрали їх таку саме жахіття.
Історії, відтворювані нашими юними сучасниками, зводять місток із минулим через життя тих, чиє дитинство опалила війна. Цей процес інтерактивний, бо відбувається взаємодія, яка триває навіть після закінчення спілкування. Пізнання найменших деталей біографії сивочолих респондентів. Яскраве враження на Михайла Руденка справила історія дитинства і юності Любові Павлівни Гармаш. Він не приховує своїх емоцій, не просто переповідаючи почуте від неї.
Совсем недавно в своей жизни я столкнулся с тем, что начал знакомиться с жизнью своих сверстников, то есть тех детей, которые жили во времена войны. Я познакомился с жизнью Гармаш Любовь Павловны, которой было всего лишь 14 лет, ее забрали в Германию. Можно назвать это не просто беспределом, а кошмаром. Я не могу просто представить, насколько сложно, в первую очередь, девушке, девочке маленькой, ей всего лишь 14 лет, просто пережить это все. Вдали от дома ее забрали просто как раба. И всех, просто всех людей, которые вывозили отсюда, их использовали просто в целях рабства. Как только я про нее прочитал, я начал интересоваться многими историями, но эта история меня более всего заинтересовала, потому что это девочка. В 14 лет я не могу представить, чтобы сейчас любой человек даже лет 20 с этим справился. В 14 лет, когда ей было 14 лет, ее вывезли в Германию. Там она работала у местного владельца столовой. И там использовали ее в целях мытья посуды, мытья туалетов и всякой такой грязной работы, которую сами они не делали. Они просто заставляли делать это нас. Использовали как мусор. Мое сердце просто очень сильно не может понять, как они вообще выживали. Как можно было продержаться им все время войны в этом бардаке, в этом аду.
На улицу их не выпускали. Если выпускали, то очень редко, и одевали специальные какую-то одежду, чтобы показать всем немцам, кто это. Были такие времена, когда люди так жили, когда жили так дети, мои сверстники, и очень сложно понять, насколько им было сложно, насколько... Просто слов нет. Очень сложно осознать то, что человек возраста, как я, мог пережить такое, вернуться домой и жить, и жить, и жить до сих пор, до этого времени. Очень, очень, очень волнительно было, особенно тот момент, когда она рассказывала, что им даже не запрещали плакать, им запрещали думать о доме, им запрещали практически все. Просто они должны были делать то, что им говорили, и все. Видели солнце, улицу только через окна. Был такой момент, когда она мыла посуду и хотела вылить воду, а то была не вода, было масло. Она выливает, а и на нее начинают кричать. Человеку 14-15 лет, а и на нее кричат, бьют. И она от страха просто побежала, просто убежала. И она надеялась, что ей помогут. Она побежала в полицию. Она думала, там ее выслушают, там ее помогут. Но ее просто посадили за решетку, она там просидела несколько дней. Через несколько дней пришел владелец и просто забрал ее. Просто как будто так и должно быть. Объяснили это тем, что за нее оплачены деньги. Относились просто как к рабам, и все, не было никакого уважения. И это просто сложно, сложно осознавать. Рабочий день у нее составлял с 7 утра до 12 ночи, и для 15-летней девочки, я думаю, это просто невыносимо. Во-первых, ее забрали от родителей в 15 лет, в 14. Ей очень сложно, она много пережила, и при этом всем ей даже не дают спокойно поспать. С 7 до обеда она моет посуду, а с обеда до ночи она просто драет эти туалеты. Непонятно зачем, просто, просто лишь бы жить. Я считаю, что помогло ей выжить только ее очень большое желание выжить.
Насправді, діти війни сьогодні є носіями високоморальних чинників, людської гідності, самопошани, поцінування свободи, справедливості, засад добра. Вони не просто переповідають своє життя, а і осмислюють його, бо навіть під важкими випробуваннями долі не втратили відчуття власного я. Для них любов до батьківщини – органічна умова буття на цій землі.
Я хочу рассказать о воспоминаниях Бондарь Анастасии о лагере Освенцим, Аушвиц-Биркенау. Концлагерь Освенцим был основан в мае 1940 года. Комендантом этого лагеря был назначен Рудольф Гесс. В июне этого же года гитлеровцы отправили первый эшелон поляков в концлагерь Аушвиц-Биркенау, а затем и военнопленных. Все прибывшие в этот лагерь сразу же были пострижены, переодеты в полосатую одежду, деревянные шлепанцы, выданы ложка, миска, кружка. На второй день накалывали номер на левом предплечье.
Номером Анастасии был 15646. Когда достроили Биркенау, Освенцим, в 3 километрах от Аушвиц, их, уже принятых, документально оформленных, перевели в Биркенау. Здесь они прошли двухнедельный карантин. Такой был порядок. Затем они начали принимать узников всех национальностей со всех стран Европы, но больше всего евреев. Этот лагерь стал концлагерем, лагерем смерти, то есть уничтожения многих людей. До 2 миллионов людей нашли свою мучительную гибель, смерть в лагере Аушвиц-Биркенау. Когда еще не построили печи для сжигания людей, узников сжигали на кострах в лесу. Позднее, в 1942 году, когда построили крематорий номер 1, были проведены железнодорожные ветки и поступали узники со всех стран. Комиссия проводила отбор трудоспособных рядом с вагонами. Те, кто здоровее, в лагерь шли работать, остальные в газовые камеры крематория. Позже руками мужчин-узников было построено еще три крематория. Бондарь Анастасия попала в концлагерь Аушвиц-Биркенау 8 августа 1942 года за побег. Она считалась политическим узником, работала на очень тяжелых работах, но не на заводах. Самым страшным для нее было то, что заставляли в течение 2 дней руками рассеивать человеческий прах для удобрения почвы. За отказ избивали плетками. Работу проверяли эсэсовцы с собаками. Для нее было очень трудно вспоминать те тяжелые, мучительные времена, времена ее юности. Издевательства, избиение, голодное существование – это человеческий страх. Многие узники не выдерживали этих мук и бросались под электропроводку, которая была проведена к колючим проволокам ограждения этого лагеря. С наступлением советских войск немцы срочно начали эвакуировать узников лагеря Освенцим. 18 января 1945 года последний эшелон мужчин и женщин был перевезен вглубь Германии. 20 января 1945 года эсэсовцы сожгли два крематория. Ночью с 25 на 26 января 1945 года были сожжены остальные крематории. Когда советские войска напали на лагерь, там еще оставалось несколько узников, которые были очень сильно больны и не в состоянии самостоятельно передвигаться. Они были истощены и голодные, потому что в последние дни их абсолютно не кормили. Многих из них удалось спасти, а многих нет. После освобождения 6 мая 1945 года на территории Чехословакии они начали проводить проверки и допросы для разрешения на возвращение на их родину, Украину.
Когда Анастасия прошла все проверки и допросы КГБ, ей разрешили работать и учиться. Отец ее работал замкомандира партизанского отряда в городе Чернигове. Отца убили, мать погибла. Их дом сожгли. Осталась она одна, ни брата, ни сестры. Она выживала как могла, работала, училась. Вот такие были ее воспоминания о годах ее юности и концлагере Освенцим, Аушвиц-Биркенау.
Останні свідки війни дякують Богу за прожите життя. Вони встають до схід сонця, моляться і у свої поважні роки намагаються бути в русі. Вони впевнені, що зневажати життя неможливо і дуже важливо любити рідну землю і підтримувати один одного. Цей вірш Катя Дорошенко написала під впливом екскурсії до Канева, організованої Черкаським осередком фонду взаєморозуміння і толерантність. Там вони відвідали Національний музей Тараса Шевченка і довідались про те, що в цій будівлі був дитячий концтабір від літа 1943 аж до зими 1944 років. Гітлерівці знищили майже всі експонати музею і, по суті, відгородили Тарасову Чернечу гору і сам музей від народу. Знищували українців як фізично, так і духовно. Окупанти знущалися із жителів околиць Канева, а основними їх жертвами стали діти.
Дитячий світ яскравий і барвистий, дитинство чарівне, легке і світле, та є дитинство, спалене війною, зів'яле, обгоріле, нерозквітле. Там море сліз, сирітських і голодних, там смерть, там морок, безліч страху, там муки нелюдські, там крик і стогін, в очах дитячих гострий відблиск жаху. Молитва матері невпинна і гаряча, про хату, їжу і незгублене життя. Так мало вона просить, чи багато, та всього-навсього, щоби жило дитя. Восени цього року завдяки Черкаському центру міжнародної громадської організації «Взаєморозуміння і толерантність» я разом із класом побувала у Каневі, зокрема у Міжнародному музеї імені Тараса Григоровича Шевченка. Я навіть не могла подумати, що в роки війни там відбувалися дуже жахливі події. Там був створений дитячий концтабір. Привозили туди дітей із сіл Канівського району, змушували тяжко працювати. Жити їм було дуже складно. Я хочу розповісти маленьку історію, спогади Демешко Антоніни Григорівни, які вона розповіла. Їх привезли восени. Вони були босі і голодні. Спали вони на сіні, в якому було безліч вошей. Всі вони тяжко хворіли, багато хто вмирав.
Попри це, їх продовжували бити, змушували копати окопи, копати окопи задля збереження життів фашистів, копати окопи проти своїх.
Дитинство Тамари Петрівни Дубової Горб, доньки прославленого командира партизанського загону Петра Антоновича Дубового, лягло в основу образотворчого твору Анастасії Шаповал.
Вона народилася 29 березня 1934 року. Під час війни їй було всього 9 років. Маленькою дівчинкою вона бачила всі ці жорстокі події, які відбувалися під час війни. Я познайомилась з Тамарою Петрівною на зустрічі ветеранів у 22-й школі. Мене дуже зворушила ця історія, тому ми пізніше з нею зустрілись, і вона розповіла про своє дитинство, про те, як вона переховувалась у своєї бабусі і який випадок трапився з нею. Вона добре пам'ятала наказ її батьків не появлятися на вулиці. Поліцаї шукали її батька, матір, картки, документи партизанського загону. Одного разу її бабуся попросила піти і назбирати качанців. І ось вона на радощах пішла, нарешті вона на вулиці. Нарешті вона може дихнути свіжого повітря, а не сидіти постійно вдома з бабусею. І ось її мішечок вже наповнився качанцями. Однак раптово вона почула, що крикнув поліцай: «Стій, дубівське цуценя!» Вона злякалася. Це був сільський поліцай. Він різко погнався за нею. В її думках пройшла думка тікати. І ось вона біжить, біжить далі. Поліцай за нею. Але попереду провалля. Що робити? Маленька дівчинка, недовго думаючи, стрибає вниз. Поліцай розгублено дивився, але не зупинився. Вона була стривожена. Ось появився дід, який збирав сіно. Неочікувано він її взяв і кинув сіно. Взяв полукіпок, накидав сіна і, ніби нічого не трапилось, далі продовжував свою роботу. На диво, поліцай зник. Після цього випадку Тамару Петрівну з її братом Владиславом відправили до партизанського загону, до матері і батька. Я намалювала картину, яка має назву «Юна розвідниця». Я намалювала сюжет із життя Тамари Петрівни Дубової, дочки партизанського загону Петра Антоновича Дубового. Це реальна історія життя.
На малюнку я показала Холодний Яр, село. Маленька розвідниця, ризикуючи своїм життям, передавала інформацію партизанам. 6 на 7 січня 1944 року партизани вийшли з лісу і з'єдналися з Червоною армією. Тамара Петрівна вважає цей день своїм другим днем народження.
Так наші юні сучасники стверджують життя тих, чиє дитинство опалила війна. Вони щирим зацікавленням будують місток між минулим і сучасним. У цьому процесі збереження історичної пам'яті пульсуюче джерело самого життя і її глибинний зв'язок поколінь.